Воюючи за українські землі, залишитися без права на свою. Жашківські АТОвці звинувачують обласне управління Держземагенства у корупції. Мовляв, обіцяні їм за військову службу гектари дісталися невідомо кому. Із цим і приїхали до землевпорядників. Прихопили з собою і групу підтримки – зо двісті земляків.
Із Жашківщини до Черкас по правду. Дві сотні людей в облогу беруть обласне управління земельних ресурсів. Такий неблизький шлях здолали, щоб вибити обіцяну землю своїм землякам-атовцям. Їх чотирнадцять. Обіцяні державою два гектари кожен мав отримати ще два тижні тому.
Обманним путем обласна е, земкомвідділ підмінив документи, підложив зовсім других людей, учасникам АТО відмовлено, а другим е, е, людям, далеких від сільського господарства, е, наділена та земля.
Розводить руками і сільський голова, мовляв, земельний фонд у розпорядженні обласних землевпорядників, а не сільради.
Немає таких повноважень, щоб, наприклад, землі резервного фонду і землі запасу, які знаходяться в адміністративних межах, чи то сільської ради, чи то міської ради, вона ними не розпоряджається, розпоряджаються всі відомства, розумієте?
По заступництво жашківчани звернулися до Черкаської спілки ветеранів Афганістану. Заручившись підтримкою їхнього голови, вони всі разом пішли штурмом на земельне управління.
Половина сироти, в них нема батьків, молоді хлопці, жили раніше, пішли добровольцями туди, це ж і комбат це ж попросив, тому що це хлопці заслужили цю землю, але з ними поступили.
Ніхто не займався цією землею.
На атовців. Коли ви зареєстрували атовців документи Жашкова на два чотирнадцять чоловік, ви дали відповідь, що шостого числа.
Наші...
двадцять сьомого числа доповіли мені особисто, що ви отримали цей лист, він буде завтра розглянутий. п'ятого числа я був у Дмитра Олександровича, вашого керівника, сьогодні виконуючого обов'язки. Він сказав, що шостого числа получать.
Потрапити до начальника управління жашківчанам не вдалося, його банально не виявилося на місці. Тому свої претензії висловлюють тим, кого застали.
У нас електронна реєстрація.
Покажіть електронну.
Це все в комп'ютері. Якщо ви я не маю права вам показати.
Показуйте, показуйте. Не може.
В управлінні розводять руками, кажуть, нічого не можуть змінити. Всі претензії радять висувати особисто керівникам. Та вони до громади так і не приїхали. Натомість із реакцією не забарилися в обласній адміністрації. Там пообіцяли у найкоротші терміни розглянути питання про звільнення виконувача обов'язків начальника управління земельних ресурсів Черкаської області. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.